Сій сою. Зараз всі сіють, бо знають, що на неї є ціна.
То як всі зараз посіють сою, то ціни не буде. Сій соняшник.
Та ну вас, соняшник, соя, соя, соняшник. Що, більше культур немає? Он пивоварний ячмінь можна посіяти. В нього одна з найменш розвинутих кореневих систем у зернових, і шляхом цього він з нижніх горизонтів ґрунту не забирає багато вологи. Він лишає глибинну вологу для інших культур, які здатні її засвоювати з нижчих горизонтів ґрунту. Це ріпак, соя, соняшник. Через збільшення посівних площ під олійні культури загострюється проблема з хворобами рослин, такими як біла гниль. Тому розглядайте збільшення посівних площ під пивоварний ячмінь як альтернативний варіант для покращення ситуації. Але є певні нюанси. Після соняшника культуру не вводять в сівозміну, адже можуть виникнути проблеми з падалицею, а олійна домішка в зерні ячменя на пивоварній цілі є недопустимою, таке насіння можуть не прийняти. Що саме робить пивоварний ячмінь таким особливим? Це вміст білка, він не має перевищувати одинадцять з половиною відсотків. Високий вміст білка у сировині призводить до проблем з фільтрацією на пивоварному заводі та погіршує якість пива. Крім того, вміст білка має економічне значення, оскільки кожен відсоток збільшення вмісту білка зменшує вихід екстракту, основної речовини для пива, на нуль цілих вісім відсотків на заводі. Як досягти потрібного значення білка? Обмеження азотного живлення не дозволяє накопичити велику кількість білка і втратити таким чином пивоварні властивості. Ярий ячмінь потребує меншої кількості азоту, порівнюючи з озимим, що зменшує його собівартість. Найкраще давати азот до або мінімальну кількість під час посіву. Це може бути як комплексне добриво, так і селітра. Карбамід своєю чергою вносити не варто. Він має пролонговану дію і буде краще працювати при вищих температурах. Який для нього має бути захист? Обов'язково потрібно протруювати насіння якісними інсектофунгіцидними протруйниками. Завдяки швидкому розвитку ярий ячмінь менше хворіє, ніж озимий. Тому схема фунгіцидного захисту досить проста. Одна-дві обробки, які можна комбінувати з іншими засобами захисту рослин, інсектицидами та гербіцидами. Але тут також є свої особливості культури. Ярий ячмінь, якщо порівняти з іншими зерновими культурами, доволі чутливий до гербіцидів, особливо гормональної дії. Тому гербіциди цієї групи не бажані на посівах ячменю.
Потрібно добре обирати гербіцид, враховуючи час його застосування, дозу і погодні умови найближчими днями, щоб уникнути пошкодження культури. Складність реалізації. Останнім часом підприємства, які вирощують ячмінь для пивоваріння, мають проблеми через зростання вимог до якості продукції та обмежені ресурси. Це призводить до конфліктів між аграрними компаніями та виробниками солоду. За даними досліджень дві тисячі п'ятнадцятого — двадцятого років, лише дві третіх частини вирощеного фермерами врожаю відповідали вимогам покупця. У інших випадках, коли продукція не відповідала вимогам пивоварних компаній, фермер був змушений реалізувати ячмінь як фуражний за нижчими цінами, що негативно впливає на рентабельність. Основні показники, які важливі при здачі зерна, це крупність, вміст білка до одинадцяти з половиною відсотків і життєздатність насіння. Але фермери часто стикаються з тим, що під час збирання, коли пройшли рясні дощі, зерно може проростати вже в колосі, та таке зерно вже можуть не взяти на виробництво солоду. То чи вигідно виходить сіяти пивоварний ячмінь? Дані минулого року показують, що середня закупівельна ціна на пивоварний ячмінь була від шести до семи з половиною тисяч гривень за тонну, в той час як фуражного – три тисячі гривень за тонну. Хоча ціна залишається досить стабільною і може стати привабливою для фермерів, але кількість нюансів і факторів, які потрібно враховувати, є досить великою. Ячмінь може бути відмінним попередником і вписатися в олійно-бобову сівозміну, таким чином зменшивши навантаження хвороб і шкідників на ці культури. Обмеження в кількості азотних добрив може суттєво зменшити витрати на них, але необхідно вміло оперувати цими ресурсами, щоб отримати максимальну кількість врожаю при допустимих значеннях білка. Необхідно забезпечити високий рівень пестицидного захисту, аби зберегти врожай. Складність реалізації продукції ячменю може впливати на його рентабельність, зокрема через вимоги до якості продукції та конфлікти з виробниками солоду. А що ви думаєте про вирощування пивоварного ячменю? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Growex.